У тебе високий холестерин, але ти не маєш бажання приймати статини, тому цей комплекс стане тобі в нагоді. Що саме буде в цей комплекс? Тут буде входити саме три препарати, які саме нормалізують холестерин. Лімфорен, він очищає, значить, лімфатичну систему, також очищає судини від холестерину, покращує живлення і постачання клітин киснем, стимулює кровотворення, зміцнює стінки судин, роблячи їх більш еластичними, зменшує набряклість і тромбоутворення. Капісудин. Він покращує мікроциркуляцію крові, перешкоджає утворенню стазів в капілярах, має виражені протизапальну властивості, запобігає по прояві атеросклеротичних бляшок. Також він знижує проникливість і крихкість капілярів, зменшує утворення тромбів, зміцнює венозну стінку. І, звісно, наш лецитин, гепатопротектор, який покращує стан судин, сприяє роботі нервової системи та головного мозку, нормалізує ліпідний обмін та не дає жирам відкладатися на стінках судин. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.